Я дуже хотіла великого медведика. Ого, який медведик.
Ань, це для тебе. Тобі подобається?
Дякую. Так.
Супер, тримай. Ми дуже хотіли здійснити твою мрію.
А ми йди сюди. А ми йди сюди.
Втілити мрію семирічної Анни з тимчасово окупованої Нової Каховки допомогла Ольга. Вона теж із Херсонщини. Розповідає, дізналась про дівчинку з чат-боту проєкту «Саппорт Диво», який започаткувала благодійна організація «Саппорт Херсон».
Мені як вибило анкету Ані, де було написано, що вона мріє про ведмедика. А в дитинстві я також завжди мріяла про них, і мені хотілося, щоб їх у мене було дуже багато. Тому я вирішила, що це знак, і що я дійсно дуже сильно хочу здійснити мрію цієї дівчинки.
Завдяки чат-боту втілилась у життя і мрія дев'ятирічного Назара. Хлопець – вимушений переселенець з тимчасово окупованої Нової Каховки. Говорить, мріяв про клавішний синтезатор.
Я надіюся, що на головних площах Херсонщини я зіграю гімн України. А саме я хочу зіграти гімн в моєму рідному місті Нова Каховка.
Чат-бот для дітей Херсонщини започаткували рік тому, розповіла його розробниця Олена Брензей.
І ми, власне, придумали, що потрібно дітям дарувати подарунки, але, відповідно, фонд сам не зможе всім одразу дітям подарити. І ми вирішили, що потрібно з'єднати дітей з дарувальниками, з людьми, які захотять подарувати подарунок. І, відповідно, в чат-боті є дві кнопки: «Хочу подарунок» і «Хочу подарувати». Здійснені мрії, до речі.
На чат-бот надійшло понад 10 тисяч заявок на здійснення дитячих мрій, говорить Олена.
Це наші дітки. Люди самі обирали, що вони хочуть подарити телефон, ноутбук, музичний якийсь інструмент, хтось просто іграшки дарував, і люди завжди купували більше. Тобто дитина просить там одну іграшку, книжку про море, у нас був такий кейс, книжка про море, а їй подарували і дельфінчика, і книжку, і там запакували повністю всю коробку про море, ось, і дитина отримала.
Подарунки до цьогорічних зимових свят збирали і в Херсоні. Роблять це третій рік, говорить голова громадської організації «Доброштаб Херсон» Юлія Кисельова.
Збираємо їх своїми силами від наших друзів, які живуть за кордоном, які живуть на іншій території України. Тому що у нас така маленька організація, яка живе за рахунок кав'ярні, за рахунок допомоги, знову ж таки, наших друзів. Вже третій рік в соцмережах завчасно пишемо це оголошення, пишемо приблизний перелік того, що ми хотіли б бачити в подарунках для діточок. Це звичайні маршмеллоу, які зроблені ось в такому варіанті, і вони дуже-дуже діточок радують.
Так. Також це можуть бути ось такі маленькі пазли для маленьких діточок. Да? Це може бути канцелярія, наприклад, фломастери.
Цьогоріч, каже Юлія Кисельова, планують роздати 600 подарунків. Стільки ж було і минулого року.
Солодощі – це обов'язково, тому що, як я вже сказала, солодощі для діточок – це найголовніше. Да? Який би подарунок там всередині не був, але цукерка – це завжди цукерка. І потім вже розмальовки, фломастери, пазли, ось такі от штучки для маленьких діточок, м'які іграшки, їх було дуже багато в минулому році. Це все різне, тому що різні люди направляють з різних країн. З України це можуть бути одні цукерки, з-за кордону це можуть бути інші цукерки. Тобто всі подарунки різні, але ми більш-менш намагаємось якось однакові робити.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.